Далі ж будемо говорити більш детально про північні напрямки. Харківський фронт безпосередньо, район Вовчанська. Зараз з нами наживо військовий на позивний «Ухо», інженер БПЛА і боєць бригади «Форпост». Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, студія.
Зараз наші глядачі бачать QR-коди, недаремно. Я знаю, що у вас є збіри. Розкажіть, на які потреби збираєте, можливо, для БПЛА, і ви, як інженери, розкажете детальніше, про які деталі потрібно для того, щоб безпосередньо будувати, скажімо так, БПЛА на передовій.
Так, наші потреби в першу чергу заключаються в закупці ребів, як окопних, так і автомобільних, для захисту наших машин, для доставки людей на позиції, також для захисту вже людей на самих позиціях. І потребуємо закупки деталей для FPV-дронів, для мавіків. На жаль, не можу сказати, яких конкретно деталей, це доволі секретна інформація.
Поки ми будемо з вами спілкуватися, глядачі будуть бачити QR-код, зможуть задонатити, а потім ця інформація так само з'явиться в Telegram-каналі. Зараз же хочу розпитати для початку вас про оперативну ситуацію на напрямку, де ви перебуваєте, район Вовчанська. Останнім часом ми бачимо одну-дві атаки в цьому районі, згідно з повідомленнями Генштабу. У ворога там поменшало ресурсів, чи чому він зменшив свою активність, на вашу думку?
На мою думку, ворог зараз приспляє нашу увагу, він вивчає наші позиції і наносить більш артилерійські удари і готується, можливо, до більш масивних бойових дій.
Тобто саме тому зараз таке затишшя. Ми ще знаємо, що ворог раніше намагався дещо ховатися.
Так.
Ще восени в ОТУ Харків повідомляли про будівництво противником безпосередньо тунелів. Розкажіть, чи і надалі вони використовують таку тактику? Можливо, Збройним силам України вже вдалося відбити деякі ці тунелі. Ну і, власне, ви, як інженер БПЛА, певно розумієте, наскільки важко чи не важко дронам побачити пересування ворога саме таким методом.
Так, такі випадки, як підземні тунелі, були замічені, але особої масовості вони не набули. Вразити такі об'єкти FPV-дронами доволі складно, тому що їх добре маскують і прикривають засобами РЕБ. Реби в росіян майже скрізь. На піхотних позиціях, на опорниках, скрізь є дуже хороші реби.
Щодо полонених, заходячи на нашу сторінку в Telegram, я бачу, що останнім часом ви, в принципі, досить часто берете в полон окупантів. Розкажіть, з якими настроями вони здаються? Вони здаються самостійно чи вже під натиском? Ну і взагалі, що вони розповідають?
Так, останнім часом полонених побільшало випадків, коли наші бійці їх беруть в полон. З більшості вони деморалізовані і, в принципі, скрізь їх женуть на м'ясо, грубо кажучи.
Зрозуміла. Щодо БПЛА, от конкретно з вами цікаво поговорити про те, як військові майструють деякі БПЛА безпосередньо на передовій. Ми знаємо, що таке є. Скажіть, чи більше тих БПЛА, які привозять до вас готовими, чи все-таки ви більше користуєтесь тими, які виготовляєте безпосередньо, ну, як то кажуть, на колінках уже безпосередньо на передку?
Так, я вам скажу, що відсотків 80 всіх БПЛА, FPV ми, так сказати, на колінках переробляємо, тому що потрібно заміняти комплектуючі і програмне забезпечення, тому що треба якось обходити реби. Нам поки це вдається.
Нічні чи денні дрони складніше робити, елементів для яких потрібно більше?
В більшості для денних, в основі своїй денними дронами працюємо, але нічних теж багато.
А якщо говорити про, так як росіяни називають, Баба Яга, то її можна якось відремонтувати, доробити на передовій, чи все ж таки це ті дрони?
Так. Дуже часто доводиться ремонтувати Бабу Ягу, і це робиться доволі легко, але теж потребує коштів.
Чи є у вас якісь хитрощі, які допомагають уникати російських РЕБ? Тому що знаємо, що і як ви зазначили, і ми потребуємо їх, відповідно, Росія так само це все потребує і, відповідно, використовує. Ми знаємо про дрони з оптоволокном, то чи тільки ці дрони можуть якось уникати контакту з РЕБ, щоб їх не заглушили, чи ще якісь інші є?
Допоки ще є варіанти, якщо не брати в рахунок оптоволокно. Поки що ми справляємось і так. Поки що.
Скільки, от я читала якусь інформацію від вашого колеги з іншої бригади, і він зазначав про те, що дрон-розвідник у них там жив півроку, тобто виходив на полювання, скажімо, окупантів, повертався, і це було півроку. У вас який дрон був найживучіший? Можливо, це FPV зі скидами або так само розвідник?
У нас дрони максимум жили, якщо зі скидами, можливо, 1,5-2 тижні, не більше. Реби дуже сильні і дрони часто падають, дуже часто.
І ще буквально коротко хочу вас запитати, у вас дуже цікавий позивний, чому саме вухо?
А це мої побратими дали мені ще на початку війни, так він прижився мені. Навіть не знаю, чому.
Ви дуже гарно чуєте все навколо, <laughs> чи як?
Можливо, і так.
Зрозуміла. Дякую вам дуже. Дякую за вашу роботу, дякую за розмову. Це був військовослужбовець на позивний «Ухо», інженер БПЛА, боєць бригади «Форпост».
Дякую вам.
Поговорили про оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку на Харківщині. Ну і заакцентували свою увагу на застосуванні нашими воїнами БПЛА і так само РЕБ-систем. Повернуся до вас вже о 9-й годині. Там традиційно будемо більш детально аналізувати, як змінилася ситуація на лінії бойового зіткнення протягом останніх днів.